В свій час голова католицької церкви Йоан Павло 2-гий критикував уряди європейських країн через те, що в своїй політиці і законодавстві все більше зрікаються християнського коріння. Як ставиться сьогоднішній сучасний цивілізований світ до християнських цінностей? І чи легко жити у сучасному світі, не порушуючи християнських принципів? А що на це скажуть мешканці міста Львова?
Ні. Ну, тому що <clears throat> ну, в нас таке настало.
Ми споживацьке суспільство.
Так, в нас настало таке суспільство, що дуже важко ніби з християнською етикою ніби синхронізувати це.
І поєднати праведне з грішним неможливо.
Я вам скажу, щоб не порушуючи, можна жити легко, якщо їх дотримуватися. Звичайно, що це не є легко, бо тому що навколо є різноманітні спокуси, і світ диктує свої умови. В даному випадку це в суспільстві так звані зараз хабарі, нікуди не підеш, поки не даш. Але я знаю таких особистих людей і сам практикую зараз, починаю практикувати таке, щоб люди можна десь без хабаря вирішити деякі справи. Просто це говорити. Каже, я є практикуючий християнин, хабарі не даю, це є гріх. Важко, деякі сміються, там обзивають, можливо, сектантом, але міняється, в їхні серця попадається насіння. Я бачу результат просто. Починаю за себе так працювати з людьми.
В принципі, не складно, але деякі моральні цінності трішки змінилися. Ось, і, скажімо, вони пішли в бік, ну, скажімо, зменшення, наприклад, ну, пристрасні поцілунки на вулиці зараз до них, скажімо, теж не завжди добре ставляться, але значно-значно легше, ніж, скажімо, 100 років назад, наприклад.
Тяжко жити, тому що людину підстригають спокуси на кожному кроці. Як можна сказати, як і негативні, так і ще більше негативні. Якщо людина більш-менш живе в такому ракурсі сімейному, нормально, не чинить зла, але вона попадає, скажімо, на роботу, де її спокушають хабарями, і вона не витримує, тому що зарплати в нас низькі в Україні, і в результаті воно все зводиться до свідомості. Немає свідомості, немає тих речей, які би мали бути.
У березні 2009 року теперішній голова католицької церкви Бенедикт XVI під час відвідання Африки зробив заяву, яка викликала бурхливу реакцію у всіх країнах світу, а особливо в Європі та Сполучених Штатах Америки. Маніфестації з написом на портретах понтифіка-вбивця, заяви європейських парламентарів про те, що папа скоїв злочин проти людства. Що ж такого страшного, сказав лідер Ватикану? Всього лише висловив думку, що проблему СНІДу в Африці може вирішити лише духовний розвиток та утримання. В той час, як безкоштовна роздача презервативів не тільки не вирішить, але навіть погіршить ситуацію. Як виявилося, для цивілізованого світу утримання – це злочин. Останні 2 роки в країнах Європи священники і пастори стали постійним об'єктом судового переслідування. Що ж такого страшного вони зробили? Просто читали під час проповіді тексти Біблії, які визначають одностатеві відносини як гріх, і закликали покаятись і скористатись Божою благодаттю. Як виявилось, в християнській Європі таке формулювання не просто принижує достоїнство, але визнається таким, що суперечить заповіді Ісуса про всеохоплюючу любов. Як виглядає сьогодні в країнах Європи, які традиційно вважаються християнськими, людям, які хочуть слідувати Божим заповідям і християнським принципам, як вони викладені в Біблії, робити це все складніше. Вони все більше виглядають як чужі серед своїх. По-перше, це не модно, нетолерантно, не відповідає віянням часу. А по-друге, немає що називати гріхом. Не тому, що його немає, а тому, що його таким не називають. Колись апостол Павло писав своєму учневі Тимофію: «А ми знаємо, що добрий закон, коли хто законно вживає його. Та відаємо те, що закон не покладений для праведного, але для беззаконних та для неслухняних, нечестивих і грішників, безбожних та нечистих, для зневажників батька та зневажників матері, для душогубців, розпусників, мужоложників, розбійників, неправдомовців, кривоприсяжників і для всього іншого, що противне здоровій науці, за славною Євангелією блаженного Бога. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я». Зверніть увагу, закон Божий та викриття гріха є частиною доброї вістки. Чи не здається, що позбавляючись гріха за рахунок відмови від того, що називається гріхом у священному писанні, ми позбавляємось доброї вістки, спасіння і, врешті-решт, всеохоплюючої Божої любові? А яка ваша думка?